Зараз е, взагалі концерти просять робити півтори години без перерви, тому що ну, все може бути. Мені сказали, робіть два повноцінних відділення по півтори години з перервою в півгодини. На всякий випадок метро поруч, якщо повітряна тривога буде. Ну, знаю, можу сказати тільки одне, що таких концертів по кількості учасників не було, мабуть, років десять, як мінімум. От, тому що там буде різнопланова музика, різнопланові виконавці. Буде і відкриватись концерт новою піснею, буде співати Бобул його, і закриватись концерт буде також новою піснею «Прапор перемоги». А перша пісня – це «Моя держава», Іво Бобул буде співати. А всередині будуть і відомі пісні, вже популярні, відомі, деякі нові пісні. Наші виконавці, з якими я працював <laughs> своє життя, будуть і молоді, з якими вперше вони виходять на сцену з моєю піснею. Будуть колективи, різні колективи. І буде, і дітки будуть маленькі, прийдуть зі Львова. Буде і військовий ансамбль. Ну, в афіші там все є. От. Але різноманіття буде дуже велике. Ну, все ж таки сімдесят п'ять років – це вже <laughs> не такий маленький термін віковий. Ну, а працюю я вже, ну, значить, п'ятдесят років творчості точно є.
Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.